На наступну нараду тоді підключаємо громади, знову ж таки, слухаємо пропозиції, відповідно зауваження по роботі кожної із них. І далі будемо рухатися в тому, щоб прискорювати цей процес наповнення. За результатами доповіді вашої приймаємо відповідні доручення щодо ремонтів об'єктів відповідно категорії Б, там, де зазначали відповідно від профільного міністерства інфраструктури, щоб не було такого, що ми виплачуємо людям компенсацію, а будинок не введений в експлуатацію, там є пошкодження і місць загального користування і все інше.
В рамках програми єВідновлення 8 384 заявника вже отримали грошову допомогу для дрібного ремонту. Це житла, це категорія А, пошкодженого внаслідок військової агресії Російської Федерації. На рахунки заявників було нараховано понад 647 мільйонів 657 тисяч 70 гривень. Прийнято рішення про надання компенсації та передано на виплату вже 1143 заяв. Загальна сума призначених виплат 218 мільйонів 886 тисяч 530.